Дорогі друзі, ми, українські артисти, звертаємося до вас із проханням підтримати українських військових.
Це не збори коштів для кабінетних генералів і штабів через непрозорі схеми. Це конкретне прохання про допомогу конкретній військовій бригаді, яка приймає активну участь у АТО.
На даний момент ми збираємо для 72-ї бригади, яка вже 4 місяці несе службу у зоні антитерористичної операції, була за день до трагічних подій у Волновасі, а зараз несе службу у Донецьку.
Щоб підвищити шанс вижити, хлопці як останню надію просять купити їм 50 бронежилетів 4 класу, 50 розгрузок, один прилад нічного бачення і один тепловізор. Це необхідний мінімум. Як ви можете допомогти? Купити необхідне і передати нам. А ми, в свою чергу, гарантуємо, що ця допомога якомога швидше буде доставлена безпосередньо військовим.
Ви можете перерахувати кошти на рахунок Приватбанку на ім'я Тополі Тараса Володимировича, і ми самостійно закупимо все необхідне обладнання і доставимо особисто в руки військовослужбовцям.
Щоб допомога знов не пропала десь по дорозі або не була перепродана генералами і командирами. Пізніше нами буде наданий детальний звіт по кожній використаній копійці. Ми будемо інформувати вас про хід подій.
Після надання допомоги 72-й бригаді всі залишкові кошти ми будемо направляти на допомогу іншим українським військовослужбовцям.
Хто як не ми з вами, браття? Слава Україні!